Ну, давай вперед. Агрегат працює! Шаримо все! Меле, блін, як м'ясоруб. Чекай, чекай, нехай трошки пройде. Пройде. Сильно грубе не берем. Сильно грубе не берем. Таке воно не берем. Таке йому затяжко, не хоче. А от такі гілячки. То для нього, блін, як сірники. Того! Механізм зняти треба. Отамо, станець там, отамо, тамо, тамо. Дивіться, як крутиться там внизу. Так, так. Тягне саме конкретно. А.
Працює від частотника мотор. На конденсаторах запускатися не хоче. Бо, а ну почекай, я зараз покажу, як запускається. Дуже повільний треба старт робити. Чому? Що по гіляки? Тому що дуже сильно великий маховик. З конденсаторів не запускається. Час на запуск я, по-моєму, поставив 20 секунд, чи 25 навіть. От зараз я вам покажу. Працює на частоті, що тут пише, 50 Гц. Можна дати менше або більше. І довго зупиняється, і довго стартує. Зараз я вам покажу, наскільки довго. О. Раз, і от дивіться, наскільки довго він запускається. Розкручує маховик. Маховик важить, блін, щось більше, ніж 20 кг. Бачите, як помаленьку стартує. З конденсаторів не стартане. І все. І от гіляка. Зараз ту гіляку легко. Гіляку береш. Так. Тільки встигай помагати. Ну, з розумом, зрозуміло. Так що рекомендую собі таке зробити. Файна штука. Дуже довго я вибирав, який подрібнювач. Це мені дуже сподобається. Простий при виготовленні і досить ефективний, і то, що сам тягне. Ну, він не робить щепу, він робить такі от кусочки, так якби 4-сантиметрові. Ну, мені цього нормально. Зараз підемо в гараж, я вам покажу, скільки тут. Тут гараж, тут в мене провізія на зиму, запас. Труби лежать бурові, бурова, а на цьому, а труби готові, все, можна виїжджати. Іди сюди. Зайди всередину, бо воно щоб сфокусувало. О. То свіже насипав, хай підсихає. А то таке я купив. То не я робив, то я купив. Бачите, воно вже сухеньке. Воно вже рік горить дуже класно. Котел Топко, тим, блін, як має бути. Все, не мерзніть. Працюйте, але не сильно. Всю купу вже перемололи. Тепер ті грубі, які я відкладав, теж <laughs> воно бере.
Ну, тут десь сантиметрів так 4. Воно мало. О, так, нормальний поріз. По одному, по одному йде. А ну тут його. Ну тут сантиметрів так десь 5. Напевно. Пробуємо. Це край його можливостей. Може ще, якби було переноска, бо дуже довго переноска. Тут десь 25 метрів переноски. Якби було б переноски менше, я думаю, що воно би справилося. Ну, але агрегат шурує. О, дивіться, тут аж кипіток. <laughs> Тут дуже сильно. Ну, ні, воно не сильно нагрівається, але водяне охолодження. О, бачите, водяне охолодження є. Все нормально. Працюємо. Завжди цікаво, де є межа. Ми порубали все, вон тільки чуть-чуть лишилось. Отакі от самі грубі. Все, решта порубали. Но <laughs> ось до. Ми порвали ланцюг. <laughs> Ну, ми мусили знати, де є межа цього. І що поломиться. Ну от, слава Богу, що поламався, порвався ланцюг. Порвалося звіно. Ми десь не знайшли, воно то, що знайшли, значить, що цей? Десь замок сам порвався. Самого замка десь не видно. Так що в тій всій передаточній справі, значить, мотор. Ага, до речі, я поставив на меншу швидкість. Бачите, я рубав на ті от, поставив на середню, на ту ще навіть не пробував. Ну то що, воно просто помаліше буде крутити. Я поставив на середню, воно пішло, все нормально, сила бешена. От. Ну, але не витримав ланцюг. І в тій всій передаточній справі, де мотор, де редуктор, де маховик, де зубатка, потім передаточний ланцюг сюди, то в тій всій справі найслабшим виявився ланцюг. Ну і слава Богу. Буде таке, так як би можна сказати, запобіжник такий. Що рветься ланцюг, а ні редукторові, ні нічому там далі не відриває. Та й все. Отака річ. А, тут от ще як м'ясорубка, бо там не було видно, як воно крутиться. О, то є шнек. Звичайний простий шнек. Ну, коротше, це є велика м'ясорубка, потужна. Все, тут нічого мудрого немає. Тут упорний підшипник, радіально упорний, вірніше, і з того боку радіально упорний підшипник. Раз, вал, шнек загострений і все вперед.
Так що робіть собі такі штуки. Відновили роботу ми шнекоподрібнювача. Тепер ходіть сюди. 5 гривень. 5 гривень це обійшлося ремонт. Я вам серйозно я вам кажу, я коли прийшов і сказав, скільки це коштує, що поламалося? Ось це поламалося. З'єднювачка. З'єднювачка. Я коли купляв ланцюг весь, він мені сказав суму. Я заплатив. Тепер мені треба було тільки одну з'єднювачку. Я прийшов до нього, кажу, мені треба ось таку з'єднювачку. Він каже, добре, 5 гривень. Все, я йому дав 5 гривень. <laughs> І то поставили, робота відновилася. Тепер маємо наступну купу. Купа вже зі сосною. Бачите? Маємо оператора. О, сидить оператор. Верхня кнопка. Праве крутіння. Опа! Є оператор. Пішло то крутіння. Так, все, пішло крутіння і ми подаємо. Процес пішов. Все, огонь далі. Сосну, до речі, ріже дуже класно. Дуже. Все. Воно хвоїнки навіть розрізає. Коли так багато бере, а ну тут во покажи. О, зараз будуть хвоїнки вилазити. Воно їх теж розрізає. Бачите? Теж вони мають 4-5 сантиметрів. О, прошу дуже. А запах, знаєте, який запах? Такий, як до хати принесли на Новий рік ялинку. Ото воно так пахне тут. Я балдію просто. Оператор, стоп, я не казав. Ну ладно, оператор щось там самопроизвольно собі включає. Все, працюємо далі. Нема нічого, подивіться. Пусто. Порожньо, все. Я вам скажу, просто обалденна штука. Просто обалденна. Дивіться що. Є сад, є яблунька. Обрізали. Є друга яблунька. Обрізали, купа гіляк. Є черешня. Обрізали, купа гіляк. Ще одна купа гіляк. Тепер ходіть, я вам покажу, що там. То ще не все. Став на паузу. Ще того яблунька, подивіться. Тут взагалі була, вона не була стрижена десь, блін, років, напевно, 5. Дивіться, теж просто купега гіляк. І подивіться, сосна. Це була взагалі, блін, торба. Тут була, на тій стоянці було просто купега гіляк. І от з тими купегами гіляк я мав щось зробити. Десь винести, десь спалити, чи десь щось. Розумієте, то в плані дуже класних два плюси. Просто обалденних. Перший великий плюс, що ти коли маєш господарку, ти по-любому маєш сад, якийсь там десь щось дерева, десь щось треба обрізати. То все пересічкувалося. Ніяких куп. Я з тими купами, я постійно кожного року ті купи палю, палю, бо там є дуже багато того всього, де треба чистити.
Все, пересічкував. І другий великий плюс, що я його не просто спалив на купі, а я його кинув в котел. Все, і в мене хата гріє. Я просто в шоці від того подрібнювача. З подрібнювачем все, ви зрозуміли, що до чого. Далі я вам буду показувати щось дуже класне.